Корольчук. Андрусяк. Розіграв штрафний із четвіркою. Корольчук повертає на Олега. Олег Бондарчук. В штрафному майданчику знаходить Андрусяка. Андрусюк. Е, Андрусяк. Андрусяк, даруйте, він пробивав спершу. Переграти голкіпера не вдавалося. Згодом уже через пас, а тут контрвипад. Обмінялися небезпечними нагодами. Фактично відразу ж після тайм-ауту. Атлетіко і Максимус. Провоторов. Капітан Атлетіко. Повертав м'яча, удар від Богача, а тут добивання. Ту Кепа був. І всі моменти хороші, всі моменти гольові. Здорово, Бабак! Бабак! Тереш... Бондарчук перейшов в центральну лінію на фланзі лівому, змістився до центру. Андрусяк. Корольчук. Корольчук. Корольчук пробиває. Розіграє Скрипка. Аут. Бабак. В першому таймі, до речі, ось цей гравець під шостим номером. А давайте після атаки від матрасників Щерба! Повів Атлетіко на сьомій хвилині другого тайму. Вадим Щерба. один нуль. Колективу Атлетіко. Котляр. Низом удар. Його зустрічав суперник. І від того опонента м'яч вилітав за бокову. Зараз Степанюк низом. Котляр. Відіграв. Скрип. В штрафному майданчику. Богач, Богач низом. Артем Терсі.
Гол Атлетіко забиває. Всередині другого тайму. Корольчук. На Корольчука. Ще один м'яч. Опиняється в сітці воріт Артема Кірсанова. Якимов. Богач. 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 Простріл на дальню. Та Кірсанов. Скрипка. Казістов. Провоторов момент. Але стрілець себе. Щерба знову. Корольчук. З лівої Бондарчук. Підставляє ногу Олег Бондарчук. І він робить рахунок уже чотири нуль. В руці арбітра жовта картка для Максимуса, п'ятий фол. І... І гірчичника отримав. Богач. Через пас. Розіграш перехоплює Федоренко. Рикошет від ноги Богача. Забирав Кірсанов. Вибігає Максимус. Скрипка. Знову на виході Владислав. Поплення від Скрипки. Боротьба Богача. Бабак. Бабак зумів зараз на Кепа у боротьбі з Богачем. Стрілець знову грає голкіпер Атлетіко. Удар від Богача. Лічені секунди до фінального свистка. Рахунок чотири нуль. Атлетіко продовжує, друзі, у вищій лізі свою перемогу.